До інтернет-мережі, що дає можливість інтернет-ресурси сайтів таких міжнародних організацій, як Управління Верховного комісара О О Н з справах біженців, Організації з безпеки та співробітництва в Європі, інших міжнародних організацій, а також офіційні сайти України, сайт Верховної Ради України, це важливо для саме юристів, сайти Державної прикордонної служби України та інші. У цьому приміщенні розміщено також важливу інформацію, яка стосується концепції прав людини, її розвитку, українського сліду у створенні такої концепції.
Ускладнення обстановки на східному кордоні. О, і основні завдання, які ми сьогодні виконуємо, це в першу чергу стосується з охорони державного кордону, складаються з тих, що є ризики на державному кордоні, ризики з питань проходження через державний кордон зброї, боєприпасів. Ризики складаються з того, що не виключена можливість проникнення на територію України наркотичних речовин. Є проблематика торгівлі людьми, про яку ми щоденно говоримо на всіх рівнях.
За их сотрудничество, за их возможность использовать их прекрасные, это, это, ну, это, это прекрасное учреждение и работать с, с вашими инструкторами. Я здесь недавно, да, недолго в Украине, но я уже слышал от моих коллег о высокой репутации и академии, и, и погранслужбы. Тоже хотел бы поблагодарить, поблагодарить наших тренеров. Это из Канады, из Польши, О Б С Е, наверное, как международная организация с пяти, десяти, семь участвующих государствами. Мы, мы, мы очень, во-первых, мы очень ценим международное сотрудничество, и мы, мы считаем, что наше, скажем, преимущество, что мы можем привлечь для, для Украины международных трен, тренеров высокого качества. И поблагодаря их, я надеюсь, что мы чуть-чуть делали свой вклад в улучшение это, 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 содействие закона.